восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Netflix вийшов серіал «Проблема трьох тіл». Це медіа створена на основі книжки китайського фантаста Лю Цисіня, який прям дуже популярний на батьківщині. Та й взагалі його трилогія вважається однією з найважливіших наукових фантастик сучасності. Тож зрозуміло, що західна адаптація його роботи – це лише питання часу. Але в мене ось з'явилося інше питання: що вони, бляха, зробили? Тому що розділення головного персонажа на п'ятьох, п'ятьох народ, він що, мегазорд? Зміщення акцентів для того, щоб було більш зрозуміло західному глядачу, через що серіал втратив велетенську долю сенсів, повністю перероблена концепція суспільств антагоністів, у яких, до речі, є різні фракції і цікаві гіпотези, які повністю викинули з адаптації Netflix, і ще купу-купу усього, що я подивився, не витримав, і ось відео. Тож, мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Почнемо з дисклеймера. Лю Цисінь підтримує Компартію Китаю і усі їх рішення. Тобто це увесь негативний спектр від лагерів уйгурів до приєднання Тайваню, тобто справжнього Китаю, до материкової частини військовим шляхом. Взагалі прийнято розділяти автора і твір, але це мій огляд, тож рішуче засуджую таку позицію. Ну і виходить, що саму книжку. Так, я розумію, що в автократичній чи вже диктатурській системі по-інакшому ну ніяк. Якщо ти не маршируєш з усіма в одному темпі, твою книгу, скоріш за все, навіть не видадуть. Але з дві тисячі двадцять другого року, думаю, всім зрозуміло, що література – це теж частина політики, тож ставитись до усіх трьох медіа я буду вкрай предвзято. Тож, задача трьох тіл. Вона розповідає нам про історію, яка відбулася на нашій планеті, вірніше на альтернативній версії нашої планети, у дві тисячі четвертому чи у дві тисячі двадцять четвертому, дивлячись, яку екранізацію ви дивитесь. В цей час по всій планеті почалась хвиля самогубств. І не звичайних людей, а вчених. Причину, яку знаходять детективи, і яка дуже важлива для сюжету, є те, що наука померла. І вже з цього моменту Netflix пішов своєю дорогою, яка завела його в якісь хащі. Тобто в версії Т, я так буду називати китайську версію від їх медійного та технічного гіганта Tencent, нам показують, що уходять вони досить простим способом, без болю та страждань. Вірніше, біль був, але він більше стосується індивідуальних переживань вчених та проблемою, що вони не можуть вирішити. Netflix же вирішив, що треба трошки нагнати інтриги і показати, що найкращих розумів планети вбиває ледь не якась містична сила. Але, увага, спойлер, щоб перестати бачити цифри, які у всіх перед очима, достатньо просто закрити свій науковий проєкт. І нам показують, що до кожного вченого це доносять. Тому чому ця бідося з другої сцени серіалу зробила з собою те, що я не можу показати в Ютубі, Я гадки не маю. Так буде увесь серіал. Щось цікаве та прикольне беруть та змінюють, щоб воно стало простим та нудним, чи взагалі викидають. І так, я розумію, що версія N мала менший хронометраж. Але схоже, що продюсери та режисери прочитали не оригінал, а переказ від чата джі пі ті і викидали, як їм здавалося, нецікаві фрагменти, які, о несподіванка, взагалі-то важливі, тільки зіграють свою роль в другій чи навіть третій третині історії. Тож дивіться, якщо вам цікава фантастика, задача трьох тіл подивитися варто. Я би навіть сказав обов'язково. Але краще це робити за допомогою версії Т та пам'ятати про пропаганду і взагалі не чіпати версію N. І якщо вам навіть так сподобався серіал від Netflix, то перегляд китайської адаптації обов'язковий до ознайомлення. Вона значно краще по всім параметрам, ну і в більше ніж три рази довша по хронометражу. Народ, як ви могли помітити, відео давно не було. А причиною, чому воно вийшло, це не вихід серіалу від Netflix, а пан Олексій. Він попросив долучитися до збору на два мавіки для п'ятої О Ш К Б Р. Я долучився, долучайтеся і ви. А щоб я зрозумів, що саме ви зробили донат, давайте в кінці його буде трійка. Тобто триста тридцять три, тридцять три чи три гривні, чи навіть три копійки значно допоможе збору. І мені, бо додадуть мотивації робити відео, бо я буду знати, що вони корисні і допомагають нам перемогти. Дякую кожному, хто задонатив. Можете ще лайки поставити під відео. Далі, як ви зрозуміли, будуть вже прям серйозні спойлери, і ця частина скоріш для тих, хто серіал дивився, тому що переваги екранізації Т неможливо пояснити, не знаючи деяку сюжетно важливу інформацію. Якщо ж ви не ознайомились з цим твором, дуже раджу подивитися версію від Tencent. Ну чи книжку почитайте, якщо ви надлюдина. В кінці першої серії N нам показують, як небо блимає. Сцена ця настільки нудна та тупа, що мене прям вибісило. Адже в адаптації Т це був справжній квест. Треба було отримати інформацію, засіб, щоб це блимання взагалі-то можна було побачити. І все таке. А найголовніше, як це виглядає. Тобто, якщо порівняти оце і оце, то зрозуміло, де люди дійсно намагались робити щось цікаве, а де просто відпрацьовували абзац з книжки. Це, наприклад, повністю відсутні гіпотези про індичку та гіпотезу про стрілка та двохмірних розумних істот, які живуть на мішені. А вони неймовірно важливі для розуміння відношень у спільноті рубіж науки, яку взагалі вирізали з адаптації N. Я не хочу їх перерозповідати, якщо вам цікаво, подивіться самотужки. Скажу лише, що спільнота рубіж науки – це вкрай важливий компонент історії, адже вони не просто вважають прибульців богами, але й демонструють різні підходи в рішення проблеми трьох тіл. Тим часом як Netflix лише по дотичній показав нам усіх цих людей та їх плани. І, здається, більшість з них викинули з історії, ну, як завжди.
Одним з таких, наприклад, став математик, який і вирішував задачу трьох тіл. Як я прочитав на форумах, здавалося, що саме ця людина повинна була вирішити задачу та пройти гру. Хто забув, задача трьох тіл полягає в тому, що треба було прорахувати, коли на планеті Трисоляріан, які живуть, як зрозуміло, в сонячній системі з трьома сонцями, будуть ери хаосу та процвітання. Але замість цього математик довів, що прорахувати це неможливо. На жаль, рішення проблеми трьох тіл не існує. Тож колонізація неминуча. Через чотириста років, що в книжці, що в версії Т, та й в версії Н, людство зустрінеться з прибульцями. В мене багато запитань до книжки, але найбільше, що мене хвилює, чому трьох тіл? Адже проблема то в четвертому тілі. Саме планета тут головний елемент, задля якого прораховують увесь цей математичний масив. Можливо, трьох тіл звучить краще, але ну відчувається, що нас трошки обманюють прямо у назві. Більше того, як ми дізнаємось в версії Т, в трьох сонячній системі взагалі-то були інші планети. Тож в це рівняння треба було вписувати вже не чотири, а чотирнадцять тіл. І так, я розумію, що інші планети не так впливають, як Сонце, але думаю, все-таки якийсь вплив був. Це щоб ви зрозуміли, що і в книгах досить багато слабких місць, які, якщо ти їх бачиш, сильно псують враження від твору. Наступна моя претензія стосується персонажів. Не знаю чому, але Netflix вирішили, що зможуть переписати добру половину героїв та адаптувати їх для західних глядачів. А в них не вийшло. Я вже казав, що головного героя розділили на п'ятьох. Так, напевно, втрачається фокус, але можливо, наприклад, показати більший спектр емоцій та цікавих ситуацій. Як прикро, що автори цим не скористались. Актори хоч і намагаються щось видати, але їм просто нема чого грати. Функції деяких взагалі викликають питання, і лише в останній серії ти з вигуком «Так от для чого ти був в сюжеті» дізнаєшся щось про персонажа. Вони плоскі, нецікаві і стають лише блідою тінню своїх книжкових аналогів, тому що наскільки б задача трьох тіл не була глобальною історією, а тут якби проблема планетарного і трохи більшого масштабу, саме маленькі герої та їх рішення мають максимальний вплив на історію. І так, в екранізації Т велика кількість персонажів функцій, але чомусь вони не так псують фінальне враження від твору. До того ж, завдяки більшому хронометражу, до персонажів версії Т звикаєш, а їх історії і дії змушують повірити в існування, ну, якби справжніх людей, навіть якщо вони трохи плоскі. Ван Мяо, вчений, який займається наноматеріалами і через якого ми дивимося цю історію, Поліцейський Шицян, який і гарний спеціаліст, хороший друг, так ще й відповідає за більшість жартів, а потім перетворюється прямо на драматичного героя. Ну і пані Є Венже. Вона постраждала найбільше, і я дуже радий, що хоч її не вестернизували. Ви навіть не уявляєте, наскільки історія цієї дівчини, жінки та бабусі трагічна та неоднозначна. Вона одна з тих персонажів, за якими ти спостерігаєш і по ходу історії змінюєш думку. Ось вона просто мати, яка втрачає доньку, ось персонаж, що допомагає головному герою зрозуміти, а що тут, бляха, відбувається, а ось, ну, ви самі повинні це дізнатися. А потім нам ще показують її історію. Від доньки професора до лісоруба, який в засніжених горах краще, ніж в місті, де відбувається культурна революція, до секретної станції, де намагається знайти найпотужнішу зброю в світі. В екранізації Н її кар'єрний зріст прям дивує, від дівчини, яку звинувачують в державній зраді, до головного інженера за серію. В версії від Т він більш плавний. Нам розповідають про локацію, людей, цілі станції і все таке. І про те, чому саме до цього обриву вона хотіла приїхати вже старою. Для тих, хто не дивився версію Т, це буде прям сильним моментом. Адже саме тоді дівчинка вчена перетворилася на ту жінку, що змінила хід історії і життя мільярдів людей. Не розумію, що взагалі думали продюсери версії Netflix. Вони просто вирізали десь відсотків п'ятдесят цікавого контенту, а інші сорок спаскудили поганими персонажами та нецікавим сюжетом. І навіть так, ті десять, що залишилися, вражають. Тут багато цікавих наукових концепцій, нестандартних прибульців та неймовірних технологій. Тож я можу зрозуміти, чому вам сподобалась ця історія. Але запевняю, якщо ви подивитесь версію від Tencent, ви отримуєте усе в більш якісному виконанні, крім віртуальної реальності. Вона все-таки не дуже, але до неї звикаєш. Але пам'ятайте, що там багато пропаганди, тож сприймайте деякі моменти скептично. Не забудьте задонатити на збір, а мене звуть Віталій Тел, і мені ще є про що вам розповісти.